Так, оце ми, <laughs> да, ми зараз познімаємо. Так, відгуляли. Ні, Ванюш, не знімай поки. Відгуляли ми Івасикові день народження, як бачите. Прибираємо зараз усе оце. І починаємо продовжувати нашу альтанку. Коротше, достали ще цю, як вона називається? Скловата, да?
І завата.
Ізовата, да. Вирішили, тому що там же ж в альтанці е, профіль, і від нього ну дуже прям жарко. То ми вирішили, е, бо вон- оце цією ватою був утеплений у нас м, сарайчик один. І було дуже кльово. То ми вирішили, що ми зараз на оте О С Б. Що там таке, Ванюш? О. Чи то ми вирішили, що ми зараз укріпимо, получає, ой, не укріпимо, ми зараз його по типу як, ну, щоб наче не пропускало гаряче повітря через профіль. Бо сьогодні ми вимірювали там розмір, я піднялася на стіл, боже, аж голову напарило, то із-за того там дуже так жарко. То зараз ми зробимо максимально із того, що в нас є, щоб не було так сильно жарко. Бахнуло. Це.
Зато просверлив.
Ну да, це зараз там буде, це виміряли середину альтанки, і зараз там буде просто Сережка пере, переносить оце цю лампочку сюди, щоб посерединки воно було. О. Але ж то наснага, да, Серьонь, ще не встигли відгуляти день народження, як уже <laughs> приступили до роботи. Зараз принаймні хоч і зараз пові- повішаємо, зробимо його. І все, і починаємо тут покраски. Сюди мебель зробимо. Коротше, буде красиво. А папа електрик поотключав усе.
Пішла жаль, далі жара. Синочок, давай оце ці, ці кульки на. А?
Ми з Булькою билися, я поставив руку, вона побігла на мою руку, збила мене.
Ой, на кульки.
Зробила, щоб я
Держи. Ось гості. Булька. На качанчика. Булька любить качанчики. Бери. Гризи.
Став поки сюди. Дальше, дальше, дальше мені зайти треба.
Да. Я так розумію, у всіх виникає питання, чому ми вночі цим всім займаємося. Тому що вдень нема коли, тому що вдень у нас є робота. О, сьогодні там ту картоплю викопали, коротше, і це хлопці замовлення ті роблять. Ну і отже ми вирішили, що такий, така гарна ніч. <laughs> Чого б його не зробити потолочок. Уже вату а, понапихували туди. Я надіюся, що це пряме попадання теплове, просто буде його потроху там зберігати. Все. Зараз, ну, тут роботи багато, бо воно все тепер різати треба. Тут хоч один листок, і то довго, як ви бачили, чіпляли, а далі все треба різати. Коротше, надовго ми тут сьогодні.
Кондиціонера знімаю.
Кондиціонера зняв. Дошили потолочок. Коротше кажучи, трішки ми з ним тут е, наморочилися, тому що оце ці схили, оце все. Десь, звичайно, що як воно робилось, то десь воно чи досточка нерівна, чи ще щось, коротше кажучи, є воно тріщинки, але, ну, типу, ці, але то на швах. Але то нічого, тому що е, зроблю, типу, шпаклівку сама із клеєм та стружкою. Побачите, за, зашпаклюємо, та його взагалі не буде видно. Потім отут було питання, хотіли, е, думали теж зашити, начебто О С Б, але коли вже почали його шити, то зрозуміли, що то буде, ну, занадто.
Знаєте, оце тут зараз лежить е, ця ж вата та, мінвата, ізі-вата, не знаю, як вона називається. А ось тут ще немає, тому що тут буде запихатися з тої сторони. То як торкаєшся ось цього, цього, е, цієї частини, де вона лежить, коротше кажучи, то там вона взагалі ледь-ледь тепла. А отам, де нема, геть прям гаряча. Ну, типу, прогріває. Все-таки е, добре, що ми придумали з цією, типу, мінватою туди її покласти, тому що воно дійсно захищає від тепла, від сонця. А сюди будемо запихати з тієї сторони. Ну все, потолок зашитий принаймні. Зараз треба е, з персиками розібратися і з погрібом. Погріб треба побілити. Ну, спочатку, коротше, зараз розберемося, приготую щось поїсти. Потім розберемося е, з персиками. Збігаємо в погріб, <laughs> зробимо там, напевно, міні-ремонтик. Побілимо там, щось там зробимо, тому що там, ну, коротше кажучи, дуже давно вже ніхто нічого не робив. То треба, тому що вже і картошка там, і все. Коротше, будемо щось таке робити. А потім повертаємось назад сюди. Воно то зрозуміло, можна задаватися питанням, типу, чому не доробить спочатку альтанку, а потім уже не доробить те, а потім не доробить те, і зона відпочинку стоїть. Але в селі воно так, я вже казала, в селі воно чіпляється одне за одне. Типу, є час, робимо альтанку. Тут зараз е, пріоритетніше погріб, пріоритетніше закрутки. Тому ти зразу ось зробив якусь частину роботи, пішов і вже робиш там, е, ти катаєш ті персики, робиш там в погрібі, в тому он треба поприбирати. Ну воно чіпляється одне за одне. В селі воно так, білка, як білка в колесі, <laughs> знаєте. Біжиш туди, біжиш туди, біжиш туди, і все отак воно і робиться. Взимку воно легше, тому що там більше ніякої роботи такої немає. Тому ти собі спокійно став робити ремонт. Ось побачите, як ми будемо робити там і гардеробну, знову вибивати двері, знову там робити в хаті переворот, <laughs> тому що я завжди, ну, на зиму це все залишаю, бо влітку в селі і так достатньо роботи. Ну, коротше кажучи, то отак воно і йде в селі. Що не встигаєш доробити одне, як вже потрібно робити інше, і отакого воно, отакого бігаєш, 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 і що, і що поробиш? Я думаю, що це у всіх так, <laughs> тому що в селі по-іншому не, ну, не можна. Ти поки доробив ось потолок, тут уже персики воно почали опадати. Ну що робити? Треба кидати. Альтанка не дуже пріоритетна. Та й таке. Так що зараз ми займемося, приготуємо їсти, я вже казала. Займемося персиками, покажу вам дуже класний рецепт, швидкий і перевірений вже роками, не одним роком. І підемо тоді з погрібом розберемося. А, а потім знову повернемось до цієї альтанки. Потім уже е, позашпакльовуємо, пофарбуємо.
І вже більш буде, напевно, я так думаю, вільніше, тому що вже більшість закаток закатаних, вже в мене в погрібі і картошка, вже в мене все там є. Ну, по типу отакого. Так що тоді будемо повертатися сюди. Так, прийшла черга в нас обірвати персики. Дуже багато скинула, тому що їх було дуже-дуже багато. Зараз обірвемо ці персики і зробимо компотику на зиму. За дуже легким рецептом я його постійно роблю. І він дуже-дуже смачний, і швидкий, і без замороки.
Уже говорить з телефоном. Я залізу на дерево.
Ні, ні, на дерево не треба. Ось із цієї сторони йди, обривай з-під низу. Тільки акуратненько клади, щоб не побити їх, добре?
Угу.
Ось тут.
Я хочу персика взяти. В воді якісь персики гіркі.
Сорт, напевно, якийсь такий.
Що?
Сорт якийсь такий, напевно. Бо вони можуть зараз сісти тобі туди на персик. Ну що, так швидко набрали таких великих, тверденьких ще. І зараз зробимо нам компотик на зиму. Такі вони в мене соковиті і дуже смачні ці персики. Єдине, що вона дуже болезненна у нас, дерево саме болезненне, його постійно треба чимось кропити і все. Але, в принципі, урожай, ну, через рік то точно гарний. Так, ми з Івасиком вже тільки що перемили, помили ці персики, повкладали в банки. Ми умисно вкладаємо завжди їх небагато, тому що, ну, їх ніхто не з'їдає повну трьохлітрову банку, а хочеться, щоб і компотик просто був, і персики. І в нас виходить, що це взагалі я за цим рецептом роблю, що робляться персики, але я роблю завжди компотом. Ну, типу, от скільки накидала. І все, з цього відеречка в нас вийшло рівно десять банок. Зараз у мене вже гріється вода на кип'яток. І ми кип'ятком будемо заливати. Закипіла в нас водичка. І зараз ми по чуть-чуть наливаємо. І накриваємо кришкою. Зараз ці банки розливаю і залишаю десь, ой, ну на години півтори точно, щоб воно геть остило. Півтори-дві, десь так. Наші баночки постояли дві години у мене, вони ще гарячі. Але зараз я з них буду зливати воду. Знову е, довожу до кипіння, всипаю, всипаю туди сахар і лимонну кислоту.
Злила не всіх з банок, тому що я двома партіями роблю, бо в мене не влазить вся ця жидкость. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять на п'ять банок. Получається, відрова каструля е, сиропу виходить у мене. І оце на п'ять банок, на відрову каструлю, грубо говоря. Я вже виміряла п'ятсот грам цукру. Ну, я буду тоді по смаку вже е- орієнтуватися, я завжди так роблю. Засипаємо це все в каструльку. В наш сиропчик. Воно закипає і додаємо дві чайні ложечки. Добавимо лимонної кислоти. Кидайте цукор стільки, скільки ви любите. Хтось любить, щоб було солодше, хтось любить, щоб було кисліше, то воно все просто... Я завжди вкидаю спочатку пів кілограма, а потім просто досипаю і вже по смаку, вже по факту, як воно вже е- готується, пробую, який на смак, щоб не було занадто солодке, я люблю. Все, чекаємо, поки воно закипить. І цей сироп заливаємо в банки і просто будемо закручувати. І все. Так, ну що, наш вже маринадик, цей сиропчик, точніше, закипів. В кінці додала дві чайні ложечки лимонної кислоти. Знаєте, спробувала на, по смаку на цукор. Буквально дві столові ложки ще сюди додала і все. І достатньо. Так, спеціально зайшла знову в погріб. Там мені писали, що баночки мають за цим асорті позривати, що вони типу не стерилізовані. Пам'ятаєте, там було шість баночок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нічого не позривало. І ви бачили, занадто був легкий рецепт. І нічого не позривало. Без стерилізації, без нічого. Так, взагалі нічого в мене не позривало, до речі. Геть. Навіть, ой, боже, подивіться, скільки в мене оцих ось. Навіть помідори, які закатані по новому рецептові, і ті не позривали. А огірочки тягають всі реально. Геть, прям всі. Хочу перевірити, вже вони довше настоялися. На обід буде мундірка з цими огірочками. Так що нічого не позривало. Єдине, що треба зробити полочки сюди, тому що ставити нема куди.
Так що можете спокійно користуватися цим рецептом. То, то, щоб ще ви понімали, що я ще накупляла курей. І оце як трошечки вільніше, оце зараз буде час. Я їх поки що порозбирала та позаморажувала. А, а хочу цей. Хочу ще спробувати курячої тушонки, тільки типу, в каструлі зварити. Таке до канала, щоб мені другу полочку е, сірий зробив. <laughs> Це, як знаєте, це постійно так, як тільки, як тільки щось таке ось зробити, отаке якесь дрібницю якусь, ну що там начебто здавалося б цю полочку, то це треба так налаштуватися і щоб його зробити, оце оцю дрібницю, що це немає просто слів. Але так як у мене там зараз е, замотані е, цей же ж перси, персики, і в мене вже їх просто нема куди ставити. То, по-моєму, <laughs> дехто дуже щасливий. Відірвала, виходить, від роботи, <laughs> бо мені терміново треба полочку.
Ох, полочка.
Хоча б, якщо чесно, то я б її і сама зробила б. Що мені там її робить, господі, оці досточки нарізав собі та й поскладав. <laughs> Але поморочити чоловіка точно треба, точно.
Ну як це без цього?
Да, бо мені треба вже компот виносить. І помідори в мене там ще е, є нові, то мені треба щось з ними зробити. Ну, коротше кажучи, все, є у мене вже <laughs> полочка.
Фу. Ти знаєш, тут так класно погріло.
Да, да, тут хорошо, така жара на дворі, а тут так добренько. О, це вже в мене. Тепер треба ще заставити цю полочку.
Ще ж риби опеньки підуть.
А, ще ж я... Та в мене ще баклажани підуть. Я такі вам рецептики покажу класні. Я вже проекспериментувала, коротше, зробила, е, зробила ось якось баклажани, типу такі, як на закрутку, але я їх зробила, щоб вдома. Ну, картоплі там зварила, там, коротше, до картошечки щось таке. І в мене баклажанчики були. І я спробувала зробити е, їх, чи вони хоч будуть смачними, вони виявилися дуже-дуже класними. То я вирішила, що покажу і вам рецепт, тому що він не важкий і дуже смачні. Особливо той, хто не любить баклажанів, ну як я, я не люблю баклажани. Ну це виявилися дуже-дуже смачні. Все, дякую.
Будь ласка.
Так, міцненькі. Ага, хорошо.
А ну залізь, попригай.
Все, все укріплено, все на уголках. Ну все, буду зараз персики свої сюди виносити.
А, тоже хорошо.
Помощниця, дивись, <laughs> лежить така. Знову в погрібі. Це просто, знаєте що? Це я тільки що монтую, монтую відео і тут розумію, що я забула, що я забула зняти, який же ж той наш компот получився. Так, вже полочки. Це ви бачите? <laughs> Поки буквально ще дві хвилини тому, як я показувала погріб, у мене тут повністю була одна поличка вільна, уже вона не вільна. Все. У мене вже повністю кар- картинка маслом просто. Так, все, всього наші баночки. Може, й краще, що зараз я їх показую вже. Вже дивіться, скільки вони тут стоять, тому що тепер ви точно бачите, що вони не позривали. Так, отакий, отакий гарний, гарний, пригарний компот. То це він ще не, на, не настояний, а як він ще трошечки постоє, то він взагалі, він вже, до речі, колір змінив. Так що, якщо воно у вас буде трішечки таке, ну, типу, не таке кольорове, яке б ви хотіли б, то ви не хвилюйтеся, він міняє колір. Ось його дивіться вже. Ну і тут ще освітлення, звичайно що. Так що спокійно користуйтеся теж цим рецептом, все перевірено. Всі десять банок у мене всі вже стоять в погрібі. Та й таке. А завтра розпочинаю тут прибирання, побілку. О, вже ось у мене картошка. Приблизно вся. О! Не висипаю, тому що було застеляно тут від матраса резинового. Ну, типа, резиновим матрасом, тільки продерявленим тут було застеляно, бо коли ховалися в погріб, то щоб наче не тягнуло, то воно оцеріла земля, то тепер не застеляю, а чекаю, поки вона, ну, підсохне. Коротше. Та й таке. Картопля гарна. Ми, ми її не садили, ми її купляли. <laughs> Ви ж знаєте, ми садили тільки на ранню, тому що, тому що нам вигодніше е, просто її купляти. І все. Так. Та й таке. Так що з завтрашнього дня тут розпочинаю оце прибирання. Хочу зробити ще сюди полички, десь придумаю, де для всіляких банок, які витягнуті ще з того погріба. І їх там багато, то я хочу поробити оце, напевно, отам для баночок зроблю отакі полички завтра. Боже, він дуже, до, він дуже давно не білився. Так, ну, так що, все, будьте з нами, дякую і пока-пока. Слава Україні!